Низ виробів або краї деталі із тонких тканин можна обробити ще швом, який називається ролевий або мікрооверлок. Робиться він на звичайному стандартному оверлоку. Цей шов, що нам для цього треба? Нам треба вийняти ліву голочку, прибрати нитку, яка заходить в ліву голку, а далі зробити отаке переналаштування. Нажимаємо на важіль, опускаємо ніж і переводимо оцей показник, нажимаючи на цей важіль, у позицію R. Далі повертаємо ніж на місце, закриваємо кришечки. Нитки я вибрала Серафіл, найтонші нитки, завдяки ним і шов буде виглядати акуратним і тоненьким. Верхній ми переводимо в положення R, верхній регулятор, а нижній можна залишити або на 1,5, або на 1 перевести. Із стандартного положення, коли на трійці або на четвірці стоять натяжувачі ниточок, ми нижній петлітель затягуємо на 5-6, а то й на 7. Зараз перевіримо. А верхній 4-5. Зараз кожна тканина диктує своє налаштування. І покажу зараз, як виглядає наш ролевий шов або мікрооверлок. Починаю строчити і трошечки ось за край ниточки тримаюсь, підтягую початок шову. І далі буду трошечки підтягувати і тканинку спереду, і ззаду, щоб побачити, як виглядає шов. Ось так він має виглядати, бачите, в ідеалі. Якщо нитки будуть в колір, ви його майже не помітите, але він дуже нам допомагає обробити низи наших літніх суконь або спідничок із тонких делікатних тканин. Бачите, який гарний тонесенький, тонесенький шов. Просто тримайте за тканинку і можна трошечки позаду лапки її підтягувати. Дуже спрощує обробку виробів оцей шов ролевий або мікрооверлок. Коли я його дострочу до кінця, зараз побачите, як буде гарно виглядати деталька, оброблена цим швом.
Закінчена строчка. Ось, якщо вона по косій покроєна, бачите, волан, рюш або низ спіднички буде в нас отакий хвилястий, дуже гарний. Не забудьте потім повернути всі налаштування на місце в зворотньому порядку. Опускаємо ніж, нажимаємо на важіль, повертаємо налаштування на S, нажимаємо на важіль, ставимо ніж на місце. І тут не забуваємо повернути на троєчку або одиничка, або півтора, який тут у вас стояла цифра. Все, на цьому все.